Ми будемо запаковувати як подарунок книгу.
Це черкащанка Валерія Любаха, дівчина, власниця крамниці, в якій можна придбати та запакувати подарунки. Розповідає, що зараз найбільш популярною є обгортка із крафтового паперу з використанням природних елементів.
Я взяла ось такий крафтовий, його найлегше знайти. Загинаю більше частину, ось так майже донизу, посерединці.
Скріпити між собою сторони паперу можна прозорим скотчем.
Мені потрібно зігнути кутики бокові. Зараз ви зрозумієте. І загинаю ось так, неначе сорочку. Ось так збоку. Зігнула, притиснула і до серединки. І повторюємо ще раз так само.
Закріпити папір між собою Валерія пропонує наліпками.
Низ ми можемо ось так просто загорнути. Загортаємо кутики. За бажанням можна додати сюди листівку, можна гілочку новорічну.
А також подарунок можна прикрасити святковим штампом, розтопленим сургучем.
І зараз у нас магія. Заливаємо, ставимо штамп, чекаємо.
За словами Валерії, популярними серед клієнтів є прикраса кольоровими нитками.
І як варіант, якщо хочеться ще щось додати, можна, наприклад, ось так канатом перев'язати. Можна просто ось так зав'язати і на бант.
Найпопулярнішими серед клієнтів, говорить Валерія Любаха, залишаються пастельні кольори стрічок та обгорток, крафтовий папір, сушені фрукти.
Щось таке практичне, мінімалістичне, природнє. Зараз дуже багато людей пакують на таємного Санту. І це дуже круто, тому що це реально дуже багато людей, і вони з такою турботою підходять до пакування цього подарунку. Вони складають різні детальки, вони реально міркують, чи людині сподобається. І ось такі різні подарункові бокси, куди війде багато і цукерочок, і листівочка, і детальки. Тому люди вже пакують і надсилають.
Ірина Філенко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.